Зима вже близько і час задуматися про обігрівач для вашого дому. Сьогодні ми розглянемо обігрівачі та підкажемо, які краще обрати саме для вас. Сьогодні ми з вами розглянемо такі типи обігрівачів. Перший варіант – це є керамічний обігрівач, другий – це є теплова завіса, яку можна вішати на стіну, і третій – це є масляний. Кожен з цих обігрівачів має свої переваги і недоліки. Але важливо вибрати той, який буде відповідати вашій потребі, і я в цьому вам сьогодні допоможу. Отже, давайте розпочнімо з керамічного обігрівача. Чому саме з нього? Оскільки він є універсальним і куди його не використовують? Для будинку, офісів, складських приміщень та інших приміщень. Отже, у нас стоїть пластина керамічна, яка безпосередньо виділяє тепло. Як ви бачите, вона є захищена металевою сіткою для того, щоб не було небезпечних ситуацій. Цей саме обігрівач має 2 кВт, тобто перший – це в нас обдув, оскільки ззаді має вентилятор на обдув. Друге положення – це в нас 2 кВт, і перше положення – це є 1 кВт. Тобто ви ставите собі на те положення, яке вам потрібно. Вас буде цікавити також запитання, на яку квадратуру можна розраховувати даний обігрівач. 2 кВт обігрівачі розраховані до 30 квадратних метрів. Також у нас в наявності є на 3 кВт, вони вже будуть розраховані на більшу квадратуру, а саме 40 квадратних метрів. Трішки розкажу вам про корпус. Корпус у нас є зі сталі, має антикорозійне покриття від іржавості. Ножки у нас також йдуть металеві, для того, щоб вам було комфортно і ви не переживали, що у вас щось також трапиться. Давайте перейдімо ближче до роботи, як його вмикати, як він буде працювати. Отже, вмикаємо розетку. Кружечок – це в нас означає, що обігрівач у нас вимкнений. Далі це в нас є обдув, тобто спрацьовує обдув зразу в нас. Перше положення – це є кіловат, розраховуйте приблизно на 15 квадратних метрів. І друге положення – це є 2 кВт, розраховуйте до 30 квадратних метрів. Це в нас мінімальний і максимальний потік повітря. Тобто таким чином ви регулюєте більший та менший потік повітря. Звичайно, для того, щоб краще швидше нагріло вам приміщення, включаємо на максимальне і, відповідно, у вас швидше нагріється приміщення. Коли вам буде вже достатньо, ви собі можете регулювати на менше положення, відповідно, і менший потік повітря буде давати. А сьогодні холодно, і він так приємно дує, що мені захотілося погрітися. Таким чином ви можете побачити, який в нього потік повітря, і це не на максимальне положення. А ця теплова завіса для людей, які хочуть стильний мати обігрівач та безшумний. Ця теплова завіса від виробника PowerMat. Вона йде також має два режими обігрівання, це на 1 кВт і на 2 кВт. Приблизно це також 25 квадратних метрів розраховано. Виставляється таймер в цій системі від 1 години до 8 годин. Має вбудований термометр, безшумна робота, нагрів у нас іде керамічний, знаходиться ось тут. Також він виявляє, якщо у вас відкрите вікно, відповідно температура змінюється. І також можна налаштувати на тижневу роботу. В комплекті в нас іде пульт дистанційного управління та кріплення зразу для того, щоб ви могли прикріпити. А зараз ми вам допоможемо розібратися детальніше з пультом для подальшого користування. Отже, це в нас іде перемикач вімкнення і вимкнення. Ця кнопка відповідає за регулювання потужності, тобто на 1 кВт або ж 2 кВт. Ця кнопка в нас іде Активізації для кнопкового регулювання температури плюс-мінус. Ця кнопка відповідає у нас вмикач для розкладу часу роботи. Ну і ця кнопка в нас відповідає регулювання, тобто менше додати, це логічно. Далі ця кнопка — це в нас є перемикач часу роботи за розкладом, кнопка прийняття, тобто ОК, кнопка додаємо температуру, це також зрозуміло, перемикач вимкнення і вимкнення таймера самого. Ну і ця кнопка — це є перемикач виявлення відкритого вікна. Вас буде цікавити, скільки має довжину шнур. Це є 115 см. Ну і габарити. Він легенький, як пір'їночка, а саме 2 кг. По товщині він має 14 см, по ширині це є 20 і по довжині це є 54 см. А тепер, поки я вам розказувала, я вже змерзла, я хочу показати вам, як він працює, заодно загрітись. Тут у нас знаходиться кнопка вимкнення і вімкнення, і ось тут кнопка самої керамічного нагрівача. Звук пішов. Так. Пультик, пультик. О. Пішло тепло. Будемо додавати, бо змерзло. Тобто додаємо плюс і мінус. Але є великий плюс те, що він зразу, коли вмикається, він зразу відчуває температуру, яка є в приміщенні, і відповідно буде підніматися. Тобто, наприклад, якщо ви виставляєте там більшу температуру, відповідно він буде до неї дотягувати. Зараз, наприклад, в приміщенні у нас 17 градусів, я, наприклад, наставляю там на 20 чи на 25, і відповідно вона буде рости поступово, коли він буде нагрівати. І останній обігрівач — це у нас масляний. Потужність має 2,5 кВт, але у нас тут є три режими: 1 кВт, 1,5 і 2,5. Довжина шнура у нас йде 153 см. Він у нас розрахований на 11 ребер, який рівномірно розподіляє тепло по вашому приміщенню. Особливістю масляних обігрівачів це є тиха робота, що важливо в спальнях чи інших приміщеннях, де потрібен спокій та тиша. Отже, давайте його вмикати. Ось тут у нас кнопка вімкнення, яка є доволі видною для того, щоб зрозуміти, де вона знаходиться, оскільки в нас передбачено LCD дисплей. Також є вбудований термостат, є індикатор кімнатної температури, швидкий нагрів і захист від перегріву. Отже, ми вам розповіли про дисплей. Також у нас тут ще є кнопка основна, яка відповідає за вимкнення і вімкнення. Також у нас ідуть колеса для зручного пересування. Як ви зрозуміли, кожен з цих обігрівачів справиться з вашою задачею на всі 100 і підійде в любе приміщення. Але порада від мене. Масляний, якщо ви спальня, звичайно, беріть масляний, оскільки він є безшумний та швидко нагріває. Саме ця теплова завіса, як правило, беруть в офісні приміщення, оскільки вона гарно виглядає по дизайну. Ну і керамічний, як правило, використовують ті люди, яким не заважає вентилятор, оскільки він є вмонтований і трішки буде його чути. Це далеко не весь вибір обігрівачів, які є в нас в наявності. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Як завжди, залишаю під відео посилання, де замовити кожен з цих обігрівачів. Також ви можете перейти на наш сайт для обрання інших обігрівачів. А ви не забувайте підписуватись, ставити сердечка, писати коментарі, який обігрівач ви обрали саме для себе. Всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!